Даремно дехто вважає, що крокодили недолугі. Ці тварини не тільки розумні, а й хитрі та витривалі. Адже вони вижили протягом багатьох мільйонів років, що говорить про їх пристосованість до існування. Це закони еволюції, які неможливо обійти. І до цього дня ці лускаті плазуни живуть в різних куточках нашої планети. Ці тварини з'явилися понад вісімдесят три мільйони років тому. Птахи – їх найближчі родичі з числа нині живих істот. Незважаючи на вражаючі розміри крокодилів, їх яйця невеликі, не більші, ніж гусячі. Карликовий крокодил таким тільки називається, в довжину він може двох метрів. Викопні предки цих тварин досягали в довжину дванадцяти-чотирнадцяти метрів, а по зросту, стоячи на всіх чотирьох лапах, були вищі за середню людину. Найбільші в світі крокодили – морські, їх довжина може досягати семи метрів, а вага – до однієї тонни. Вони зустрічаються в Австралії, в Індії і на островах Фіджі. Крокодили не вміють висовувати язик назовні, оскільки він практично нерухомий відносно їх нижньої щелепи. Вони часто ковтають камені, ковтають камені, які не тільки допомагають їм перетирати їжу в шлунку, але й полегшують процес пірнання. У крові крокодилів міститься аналог природного антибіотика, тому отримані ними рани загоюються зазвичай швидко і без ускладнень. Вони запросто можуть пообідати яйцями або дитинчатами інших крокодилів. Крокодили, які мешкають в річці Ніл, здатні в процесі полювання вистрибувати з води на півтора-два метри. Ці дивні створіння живуть до сотні років, а іноді і більше. Стародавні єгиптяни поклонялися крокодилам як богам. В умовах відсутності їжі і води ці тварини можуть впадати в сплячку на термін до двох років. Всупереч поширеній думці, крокодили і алігатори – різні тварини. Вразливий, здавалося б, живіт крокодила надійно захищає каркас з ребер, причому вони не з'єднані з хребтом.
При попаданні чого завгодно, хоча б краплі води, на язик крокодила, він негайно закриває пащу, бо у нього спрацьовує рефлекс. Ситий крокодил ніколи не атакує потенційну жертву. Ці тварини призвичаїлися носити в роті воду і поливати нею схили берегів в тих місцях, де травоїдні приходять на водопій. Який-небудь олень, послизнувшись на мокрій глині, швидко стає жертвою річкового хижака. Зуби крокодилів через постійну роботу досить швидко сточуються, але на заміну їм виростають нові. Повністю вони оновлюються приблизно за два роки, а всього цих змін може бути до сотні. Більшість видів цих плазунів не здатні вижити, коли температура води опускається нижче плюс двадцяти градусів. На коротких дистанціях вони здатні розвивати приголомшливу швидкість, шалено перебираючи своїми короткими ногами. Крокодиляча щелепа не призначена для жування, тому вони розривають свою здобич на шматки і ковтають. За один раз крокодил вагою в півтонни здатний поглинути до ста кілограмів їжі. Під час плавання вони можуть розвивати швидкість до сорока кілометрів за годину. Дорослим крокодил вважається віком від п'яти до десяти років, в залежності від виду. Крокодили дійсно плачуть, але не через муки совісті, а тому, що через слізні залози у них виходить змішане зі сльозами повітря, яке вони заковтують в процесі пожирання здобичі. В Австралії в деяких малонаселених куточках країни трапляються знаки, що попереджають про крокодилів. Туристи, які не звертають увагу на ці попередження, часом стають обідом для цих.